Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні відео хочу зняти про деревний попіл і про підкормку цим попелом виноград. Як його правильно робити, а як неправильно. Кілька років тому я знімав вже відео про деревний попіл, як я ним підкормлював. І ще хочу вам розказати коротеньку історію. Наберіться терпіння, це важливо для новачків, хто використовує попіл. Раніше, завжди, ще не було в мене винограду, деревний попіл ми давали на город. Палили в хаті, там грубку палили. І деревний попіл завжди використовували бездумно, просто давали в ґрунт на свої городи. Коли я зайнявся виноградом, я теж під виноград почав давати попіл. Посадкові ями, наприклад, сипав попіл. Потім в Ютубі дивився відео різних блогерів, які використовували попіл також. І кожен свої рецепти мав, хто в посадкові ями. Потім одного відео подивився, що він просто розчиняє деревний попіл, там приблизно літру деревного попілу на відро води, розчиняє, відстоює і тим розчином підливає кущі винограду. І я так також робив. Але потім одного разу вже я отак підживлював свої виногради, а ґрунт в мене, ґрунт суглинок в мене. І по ідеї він, так як я, наскільки я знаю, він являється слабокислим, тому що на ньому і там росте хвощ, як там рязка та називається, що свідчить про те, що слабокислий ґрунт. І ось, це років шість-сім, як я казав, я от підживив свої виногради от так просто розчином попелу. Попелу було в мене достатньо багато, і я так бездумно, думаю, побільше, так як блогер, якого я дивився, сказав, в попелі є багато калію, це дуже добре, буде діяти на достигання грон, набирання цукру. І я так порозчинював просто попіл в відрі з водою, відстоявся і ту воду, витяжку з того попелу під кущі підливав і тішився, що в мене буде все добре. Але буквально пройшло кілька днів, і як я почав помічати, що на моїх виноградах листя почалось на темноягідних. Листя робиться червоне, і то не один-два листочок, а так буквально до половини майже, буквально. І це як епідемія пішла. На білоягідних жовте листя робиться. Я давай гуглити в інтернеті, що ж це таке. І там різні є варіанти. У вас не вистачає калію, у вас не вистачає магнію, марганцю там.
І я вже в розпачі не знаю, що робити. І випадково натрапив на відео одного блогера, відомого блогера. Зараз не буду називати його, тому що він не в нашій країні живе. Но він учений, а в Ютубі виклав відео, що попіл має лужну реакцію. І щоб правильно його використовувати, треба додавати до нього шклянку оцту. Звичайно, оцту дев'ятивідсоткового. І я так почав робити. Але, подивившись в інтернеті різну інформацію про те, що в мене не вистачає там марганцю, калію, магнію. Чому, як, як думаю, я ж давав добрива хороші, калій, магнезію давав, нітроамофоску різної форми. Ну повинно там бути воно в землі, ну, ну чому ж воно недостатньо? І ось тоді, коли я подивився цього блогера, він розказав, що деревний попіл там не тільки калій. Це для мене було відкриття. В деревному попелі більше є кальцію, ніж калію. Я давай гуглити в інтернеті подивився, в залежності від того, що ви спалюєте, я маю на увазі тільки дерево. Сосна, граб, дуб, осика. Там різний процент, але все рівно в деревному попелі найбільше є кальцію, а менше калію. А інші там ще кажуть різні блогери, що ж там багато мікроелементів, там практично їх нуль цілих нуль десятих там. Це дуже мало. В основному кальцій і калій. І ось якщо ми розводимо так от попіл, не думаючи, розчинили і підляли, виляли туди лужний розчин. А якщо у вас ґрунт слабокислий, невисока кислотність, то ми тільки погіршуємо. І оцей кальцій, який потрапляє в ґрунт, якщо там в ґрунті були якісь добрива, і магній, і калій, і все, цей кальцій блокує ті молекули всіх інших елементів, в тому числі заліза, магнію, калію. І він рекомендував це робити, переводити в хелатну форму оцтом або лимонною кислотою, столовою ложкою. Но я це робив оцтом. І ось зараз я вже дивлюся, мої підписники мого каналу там пишуть, що вони давали вже, підкормлювали свої кущі, там давали і деревний попіл, і все. Я хочу зробити зараз такий експеримент, знати, яка кислотність мого ґрунту і що мені з тим ґрунтом робити в подальшому. Значить, дивіться, я ось взяв деревний попіл, пересіяв його через решето, отаке дрібненьке, густеньке, тому що цей блогер казав, якщо в вашому попелі є вугілля незгорене, деревне, його вносити в землю не рекомендують, тому що в цьому вугіллі є канцерогенні речовини якісь, і його не варто вносити. Ось тому я просіяв цей деревний попіл, бачите він який.
Дав сюди на відро води, дав черпак попелу. Ось такий черпак попелу, це приблизно десь пів літри. І зараз візьму лакмусовий папірець і будемо міряти, що в нас з тими кислотами, які будуть у нас результати. Для початку, я думаю, видно, беру лакмусовий папірець, буду вимірювати воду, яку кислотність має моя вода. Ось в цьому відрі, якщо видно, да? Ось в цьому відрі це звичайна дощова вода. Так як інструкція пише, вношу. І зараз будемо порівнювати зі шкалою. Шкала, яка в нас, ну, приблизно п'ять, п'ять з половиною кислотність. Значить, дощова вода слабо кисла. Беру слідуючий папірчик і взяв ще воду з крана, водопровідну воду. Макнув. Зараз подивимося, порівняємо зі шкалою. Ну, приблизно така сама, мабуть. п'ять з половиною. Це означає, що вода в мене що дощова, що із крана вона майже як дистильована вода. Далі я взяв дощову воду і ось це відро всипав попіл деревний, розмішав його і зараз буду міряти, який відсоток і яка кислотність ось цього розчину. О! Зразу показує, що лужна вода майже доходить до десяти, дев'ять з половиною, майже до десяти. І зразу ж продовжую експеримент і внесу туди шклянку звичайного столового оцту дев'ятивідсоткового.
Перемішав. Зараз хвилинку постоє. Ну, виключати не буду для чистоти експерименту. Зразу зберу папірчик лакмусовий і опускаємо сюди. І міряємо по шкалі. У нас приблизно, приблизно п'ять. Значить, оцей розчин вже є, ну, нормальна в нього кислотність, не лужна. І якщо в мене ґрунт слабокислий, оцей розчин я буду вносити під кущ, він нічого вредного цьому кущу не принесе. Кальцій там вже буде розблокований, переведений в хелатну форму, і він не буде блокувати той самий калій, який знаходиться там, і не буде блокувати, що там є вже в мене в землі, що я давав вже яке добриво. Там магній, марганець, мікроелементи, залізо і решта. І ще попередньо я набрав ґрунту свого, щоб знати кислотність свого ґрунту. Глибини тридцять сантиметрів набрав землі один до одного. Розмішав з водою, зараз не буду мішати, бо воно зараз змутиться. І хочу показати вам, яка в мене кислотність ґрунту. Це, звісно, не дуже чистий експеримент, але менш того, рівняємося до шкали. Практично четвірка. Це ґрунт кисловатий. Якщо я внесу ось цей розчин деревного попелу в свій під кущі винограду, це буде досить непогано. Тому і вам рекомендую хоча б на такому примітивному рівні зробити, дослідити свій ґрунт, який у вас є, в кого слабокислий, в кого лужний, в кого яка земля, щоб бездумно не вносити оцей деревний попіл і не нашкодити своїм виноградам, щоб потім ви не, не писали всім блогерам і мені в тому числі, що в мене з листям робиться, то воно червоне, то воно жовте. Так що візьміть собі на озброєння отакий метод, хоча б примітивний. Я знаю, що є вже прибори більш точніші, які вимірюють там відсоток кислотності в ґрунту, в воді, будь-якій речовині. Ну, хоча б на такому приблизно рівні, я думаю, буде достатньо, щоб не нашкодити своїм кущам винограду. І ще один момент хочу зауважити. Зараз погода в нас дуже холодна. Ще от після того початку ранньої весни теплої, у нас вже два тижні холодно, холодно, ночі дуже холодні. Ну, зараз ніби вже з понеділка обіцяють, буде більш-менш потепління.
І на ваших кущах, я вам гарантую, появиться хлороз, і це будуть жовтіти у вас листя. Якщо це локальний хлороз, невеличкі так жовті п'ятничка будуть по листю, не переживайте, піде тепло, воно все відновиться. Якщо ж буде дуже сильний хлорозити ваші кущі, це значить у вас залізо заблоковане в землі. Для цього слідуюче відео я зніму і я розкажу, що з тим робити. Можете подивитися інших блогерів, як не допустити хлорозу на своїх виноградах. До речі, якщо ви будете просто бездумно вносити деревний попіл прямо під свої кущі, хлороз для вас буде забезпечений однозначно. На тому закінчу своє відео. Бажаю всім успіху у виноградарстві. Бажаю нам перемоги і миру, який обов'язково наступить після нашої перемоги. Вірю в нашу Україну. Все буде Україна. Бувайте!